Війна на сході триває, і наші мужні воїни стоять на передовій, захищаючи рубежі своєї країни. Все, що їм нині необхідно, це відчуття того, що вони стоять там недаремно. А ще їхні душі зігріває думка, що тут, на великій землі, з нетерпінням чекають на їхнє повернення. Відразу після пасхальних свят волонтери збираються у чергову поїздку на передову. Тож звертаються до кременчужан з проханням допомогти нашим військовим продуктами харчування. Волонтери просять усіх небайдужих другого травня зносити допомогу на адресу Пушкіна, вісім.
Коли ми будемо святкувати свято Великодня, одночасно із тим наші побратими, наші земляки будуть захищати наше мирне небо для того, щоб ми себе спокійно почували на мирній землі. Ми маємо пам'ятати, що війна ще не закінчилась, і ми маємо допомагати з тилу нашим військовим. Тому прошу вас допомогти до Великдня привітати військових, передати їм продукти, передати їм паски, передати їм крашенки, для того, щоб вони відчули домашній уют, домашнє тепло там на передовій, в окопах і бліндажах. Завдяки їм ми зараз знаходимося під теплим, мирним небом.